І поки наші збройні сили демілітаризують окупантів, у тому числі й на Василівщині, евакуйовані звідти мешканці продовжують отримувати необхідну допомогу. Що і кому надають у спеціальному гуманітарному центрі, знає гуманітарна Олена Машталяр.
Війна змусила багато родин не з доброї волі залишити власні домівки. І тепер переселенці намагаються облаштуватися на новому місці, але потребують підтримки.
Дуже важко, дуже важко, дуже важко, навіть не стільки морально, морально дуже.
З початку повномасштабного вторгнення з Василівського району до Запоріжжя виїхало близько двадцяти тисяч жителів. Для їхньої підтримки в липні було створено центр взаємодії «Ми разом».
Крім видачі, організації видачі продуктових наборів, у нас ще працюють консультації, консультації фахівців, освітяни, надаємо допомогу, психолог надає допомогу, управління соціального захисту допомагаємо, направляємо, координуємо, як оформляти довідки людям, як отримувати виплати.
Найбільше потребують уваги родини з дітьми. У центрі їм намагаються приділити максимум уваги. Вже не вперше тут видають продуктові та гігієнічні набори сім'ям з дітьми до одного року, дітьми з інвалідністю тощо.
Спочатку було важко, але за допомогою волонтерів, допомоги ми змогли це пережити, <laughs> скажімо так. Зараз добре. І дитяче харчування, і підгузники дуже потрібні. І дякую волонтерам, що допомагають.
Багато людей приходять сюди не лише отримати допомогу чи консультацію фахівців, а й просто поспілкуватися із земляками, обмінятися останніми новинами.
Ми як приїхали, були в шоці, вообще, що тут життя, що тут є продукти, вибір, все якось, ну, ну, вирує життя, коротше. От. Тоді через якийсь час думали, що будемо скучати за домівкою, але переживаємо за всіх рідних, що там залишились, куми, друзі. От, но вертатися якось не, не хочеться, тому що, тому що там зовсім гниле болото і, і з кожним днем все притисняють більше і більше.
За час роботи центру допомоги «Ми разом» сюди звернулися близько дев'яти тисяч осіб. А дехто став добровільним помічником і тепер підтримує своїх земляків як волонтер.
Працівники нашого центру – це всі волонтери, які ж також на сьогодні є переселенцями, це освітяни, головні врачі з нашого району Василівського, шахтарі, медсестра, тобто всі волонтери працюють на добровольних началах. Всі ми звідти виїхали і сподіваємось найближчим часом повернутися.
Працівники центру розвивають співпрацю з благодійними фондами та організаціями і намагаються вирішити всі проблеми, що з ними звертаються земляки.